сто вісімдесят дев'ять повітряних тривог за добу. Саме стільки разів у День Незалежності лунали сирени по всій Україні.
Зафіксовано велику авіаційну активність. Більше близько двохсот авіавильотів. Противник в основному застосовував для атак України дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які носять ракети, які мають основне озброєння для них, це ракета Х двадцять два. Знаємо цю ракету, яка одна з найпотужніших, одна з найруйнівніших ракет.
Окупанти обстріляли дев'ять областей. двадцять п'ять людей загинули і понад тридцять постраждали у Чаплиному на Дніпропетровщині. Там орки поцілили у житловий сектор та на залізничну станцію. Рятувальні роботи тривали усю ніч. Серед загиблих двоє дітей – одинадцятирічний хлопчик та шестирічна дівчинка.
Ось це мій, оце мій синок лежить. В домі був, це його викинули. Ми там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинули, а оказується, ось він тут. Якби з самого начала час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить.
Загалом російські вбивці обстріляли кілька районів області.
Під прицілом опинились Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Синельниківський райони. Від обстрілів постраждали вісім людей, троє з них діти. Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є вісім постраждалих. Серед них три дівчинки, найменшої всього два роки.
Окупанти усіляко намагаються залякати українців. Сьогодні до кордонів стягнули сотні бойових літаків.
Довкола наших кордонів е, знаходиться угруповання літаків е, Росії понад чотириста бойових літаків, е, також триста шістдесят вертольотів, із них понад півтори сотні саме ударних вертольотів бойових, таких як Ка п'ятдесят два.
Гуманітарну катастрофу орки влаштували в окупованому Енергодарі. Через ворожі обстріли місто повністю залишилося без світла та води. Ліквідовувати наслідки вже взялися комунальники, повідомив міський голова Дмитро Орлов.
Завдяки працівникам комунальних підприємств та фахівцям Запорізької ЗАЕС в Енергодарі почалося відновлення електропостачання. Після завершення цього процесу розпочнеться підключення каналізаційно-насосної станції і наступним кроком стане відновлення роботи свердловини на питному водозаборі.
Та наші військові не дають так званим освободітелям спокійно спати у тимчасово окупованих українських містах. Вибивають як самих орків, так і їх залізяччя.
Нашою авіацією нанесено чотири удари по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Бериславському районі, зокрема і по системам протиповітряної оборони в Новій Каховці. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено удари по Каховському мосту. Результати влучань уточнюються.
Показують, що росіянам тут ніхто не радий і мешканці окупованого селища Приазовське у Мелітопольському районі. Сили супротиву підірвали там штаб, де рашисти збиралися видавати російські паспорти. Загалом за сто вісімдесят три дні війни наші воїни знищили майже сорок дев'ять тисяч окупантів. Щодня нищать і десятки одиниць їхньої техніки. Лише за останню добу підірвали п'ять танків, три гелікоптери і дев'ять безпілотників.
З Днем Незалежності, Україна!
Та втрат серед освободітелей вже зовсім скоро стане ще більше. Народні байрактари, які турецький виробник вирішив подарувати нашим захисникам, вже готові летіти в Україну і звільняти її від російської нечисті. Про це повідомив Сергій Притула.